Мене звати Віталій, 18 років. Хотів дуже воювати. 18 років і сповнилось. тут контракт, такий пішов підписати, піти воювати. Навчають дуже сильно, мотивують. Фізична підготовка дуже крепка. Нема ще таке в армії, не можу, не зможу розвернутися, піти, треба йти до кінця. Треба робити, не вийшло, другий раз вийде, третій, треба навчатися. Сім'я так підтримує моє рішення. Сюди сказали їдь, вважаєш, що тобі треба, їдь. Я кажу, ну я вважаю, що мені треба сюди, буду сильніший, буду мудрий, буду мстити за своїх друзів, буду воювати за наші родини, за землі, бо батько в мене вже старий, мама стара. Вони ж не можуть піти. Я, я пішов воювати за них, щоб був спокій.